Санаторно-лікувальні заклади Закарпаття – магніт для гостей області, і це не дивно, адже саме тут оптимальні умови для затишного відпочинку та лікування від різних недуг.
Санаторій Боржава – це є багатопрофільний лікувально-профілактичний заклад. Санаторій володіє чотирма видами власних мінеральних вод. Це є води Кушницька дванадцять І, вісімсот сімдесят шість, Олехівська та Боржавська. Санаторій Боржава спеціалізується на лікуванні таких основних проблем. Це є захворювання опорно-рухового апарату, захворювання бронхолегеневої системи, нервової системи, серцево-судинної, захворювання ендокринної та сечовидільної системи, а також у нас є лікувальна програма посттравматичних стресових розладів, а також оздоровлення військовослужбовців.
Познайомитись з оздоровчим сегментом області представників восьми туристичних компаній України вирішило керівництво управління туризму і курортів Закарпатської О В А в межах програми розвитку туризму та курортів Закарпаття на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Цей маршрут ми залучили п'ятнадцять санаторно-оздоровчих комплексів Закарпаття. Хочемо ознайомити з нашим лікувальним потенціалом області, підтримати його, щоб сюди приїхало більше туристів з інших регіонів, також щоб залучити іноземних туристів на майбутнє, розкрити весь наш потенціал лікувальний.
Під час туру гості відвідують санаторії та рекреаційні заклади, розташовані в різних районах області. Цього разу завітали на Хустщину і Берегівщину. Основний профіль оздоровлення пацієнтів тут лікування мінеральними водами. Цілющі води використовують не тільки для пиття, у них приймають мінеральні і термальні ванни. Крім того, в санаторіях популярні аквагімнастика в лікувальному басейні, гідроколонотерапія та інші медичні процедури.
У термальному басейні у нас проводиться така процедура, називається вона гідрокінезотерапія. Це підводна активна витяжка хребта та великих суглобів. Застосовується при е, захворюваннях хребта, конкретно це остеохондроз, ускладнений грижами та протрузіями міжхребцевих дисків, також при е, артрозах колінних та кульшових суглобів. Е, на пацієнта одягається спеціальний аквапояс, на гомілково-ступневі суглоби чіпляються навантажувачі, і за допомогою цих навантажувачів і цього аквапоясу пацієнт під керівництвом інструктора виконує спеціальний комплекс вправ.
Також у санаторіях широкий спектр лікувально-реабілітаційних процедур, які допомагають швидко відновити здоров'я після важких захворювань і травм.
Процедура кінезіотерапія – це лікування правильними вправами. Розроблені спеціальні вправи, силові з наростанням для кожного індивідуально, завдяки тренажерам Бубновського. Основне, що є в цій процедурі під час цих вправ – робити правильне дихання. Якщо ми правильно дихаємо, ми досягнемо позитивного лікувального ефекту від цієї процедури. Це відновлення трофіки, відновлення а, а, руху суглобів, це після перенесених травм, переломів, інсульту.
В санаторії Теплиця наявний сучасний інгаляторій, який працює на основі термально-мінеральних вод і відпускаються дані процедури на сучасному італійському обладнанні фірми «Фасет». Перша процедура у нас представлена – це пароструменева інгаляція, яка показана при захворюваннях лор-органів та верхніх дихальних шляхів. Наступна процедура у нас кімната колективної інгаляції, де посередині кімнати наявний такий спеціальний колонний небулайзер, і зверху якого йде розпилення термально-мінеральної води, але вже дисперсність вона мілкіша. Якщо при пароструменевих інгаляціях від шести до десяти мікрон, то у кімнаті колективної інгаляції розпилення відбувається від двох до шести мікрон. Тобто аерозоль, оцей, який вдихає пацієнт, він проникає максимально глибоко в дихальні шляхи, фактично де відбувається газообмін. І ці процедури, вони дуже корисні там, при е, хронічних там, синуситах, ринітах, е, трахеїтах, ларингітах, при хронічних бронхітах, при бронхіальній астмі.
Справжні поціновувачі здорового способу життя та відпочинку гідно оцінюють відпочинок на Закарпатті. Багато відпочивальників вважають, що тільки тут людина себе відчує зовсім по-новому, стає спокійною і задоволеною.
Я вперше приїхала в санаторій Теплиця, Закарпаття по запрошенню, не запрошенню, по рекомендації своїх друзів, які тут відпочивають уже не перший рік. Я вражена, я перший раз взагалі відпочиваю, лікуюсь. Лікування тут дуже гарне, харчування дуже гарне.
Мені тут подобається, майже ходжу на всі процедури. Ну, я не знаю, маю, маю ефект, <laughs> маю результат. Ну, тобто проходжу процедури, потім загострення, а потім вже проходить і вже бігаю.
Ми п'ятий раз сюди вже приїхали. Скажу чому, дуже подобається тут. Раніше ми їздили на море кожне літо. Перший раз приїхали сюди, і від того часу ми на море ні разу більше не поїхали. Все їдемо тільки на Закарпаття.
Лікарі підберуть найефективнішу терапію та будуть супроводжувати протягом усього процесу оздоровлення. Усі курортні комплекси розташовані в екологічно чистій зоні серед лісів і гір. Саме тут кожен відпочивальник зможе насолодитись красивими місцями і подихати свіжим повітрям.